Шановні глядачі, добрий ранок. Ну, хоча вже сім вечора, я тільки проспався, короче. Думаю, треба ж піти трутнів різнуть, поки вони не повилуплялися. Оце. Я їх різнув, короче, і що? Я побачив лише в розрізі. Наш кліщ варроа, з яким усі пасічники майже, крім мене і моїх друганів, борються за допомогою хімічних, китайських та інших препаратів. Шановні глядачі, коли ви прийдете до мене за медом, ви будете знати, що я трішки потратив меду на вигодівлю оцих трутнів. Зате ви матимете чистий, без всяких хімічних препаратів мед. Отак трішки реклами. Я навіть порахував, щоб купити полоски, це треба більше грошей навіть, чим потратити меду на вигодівлю цих трутнів. Шановні глядачі, ну але це вже вища матерія, а ми народ такий простий. Так що не будемо вам морочить голову. Ставте будівельні рамки і пам'ятайте, що з вами завжди ваша Pasika Help.